Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі національної збірної України. І сьогодні я хочу пригадати чемпіонат Європи 2020, який відбувався у 2021 році, 13 червня 2021 рік. Збірна України грає на виїзді проти збірної Нідерландів. Це перший тур групи С чемпіонату Європи 2020. Сьогодні я хочу згадати про цей чемпіонат Європи, і давайте ми розпочнемо саме з Нідерландів. У цьому відео я хочу поговорити саме про матч Нідерланди-Україна. Ну що ж, Амстердам Арена, Нідерланди у себе вдома. Ось така стартова розстановка у господарів. Тоді, до речі, нідерландської збірної тренував Франк де Бур. 3-4-1-2. Стартова розстановка Нідерландів. Стекеленбург у воротах, Стівен Деврей, Девід Блінд, Юліан Тімбер, три захисники, Френк Де Йонг, Мартін Дерон, півзахисники, Ван Анхол, Дензел Дюмфріс, латералі, Джорджиньо Вейналдум, ну, ложна дев'ятка, Мемфіс Депай, Ваут Вегхорст у нападі. Це стартова розстановка збірної Нідерландів. Україна 4-3-3. Ось таку стартову розстановку випускає Андрій Шевченко. Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко. По флангах Руслан Малиновський, Сергій Сидорчук, Олександр Зінченко. Трійка півзахисників, Роман Яремчук, Андрій Ярмоленко та Олександр Зубков. У нападі. Це стартова розстановка національної збірної Нідерландів. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, початок матчу такий, знаєте, напружений. Нідерланди тиснуть на ворота української збірної. Справді важкий такий початок, і справді Нідерландія. Взагалі, нідерландська збірна, вона завжди, так знаєте, грає агресивно, в пресинг. І справді українцям було прям дуже важко. Нідерланди дуже активно, скажімо так, грали, моменти створювали Нідерланди більше. Там, до речі, на 13-й хвилині Олександра Зубкова поміняють на Марлоса. Ось. Хоча, до речі, у того таки Марлоса буде непоганий момент, коли, якщо не помиляюся, Андрій Ярмоленко п'яткою віддасть на Марлоса передачу, Марлос вийде на ударну позицію, але не заб'є. Якщо не помиляюся, такий шанс в Україні був, але в цілому Нідерланди створювали моменти. Георгій Бущан неоднократно вступав в гру, пригадується супер шанс у Дензела Дюмфріса, коли там був удар від футболіста нідерландської збірної, не пам'ятаю вже, хто саме пробивав. Був рикошет, який відскакує до Дензела Дюмфріса. Дензел розстрілює вже Георгія Бущана в упор, але Георгій Бущан витягує його удар та переводить м'яч на кутовий. Ось цей шанс, коли Георгій Бущан витяг удар нідерландця з близької відстані. В цілому Нідерландів було більше моментів, пригадується дальній постріл, якщо не помиляюся, Джорджиньо Вейналдума, коли Георгій Бущан також витяг потужний постріл Прям впритул був удар, але Георгій Бущан його витягує. Тобто, справді, Нідерланди тиснули, нарощували прям тиск, але українцям вдалося витримати перший тайм та, скажімо так, 0-0, мирова нічия. У першій 45 хвилинці українці вистояли тиск нідерландської збірної. Але у другому таймі Нідерланди ще більше додали. І в кінці кінців все-таки забивають нідерландці, 52 хвилина. А це пройшла по правому флангу, і взагалі у цьому матчі Дензел Дюмфріс. І справді Дензел Дюмфріс, і справді цей чемпіонат Європи, до речі, ну, скажімо так, про Дензела Дюмфріса і усі дізналися. І не слід забувати, що влітку 21 року Інтернаціонале купить у ПСВ Дензела Дюмфріса. І справді Дензел не тільки проти України дуже здорово зіграв, а й в наступних матчах також. Тож по правому флангу ця атака пройшла, Дензел Дюмфріс виконує акцентований простріл, прострілював на дальню стійку, Георгій Бущан йде на випередження, вибиває м'яч Георгій Бущан, але тут як тут Джорджиньо Вейналдум на добиванні пробиває Джорджиньо та відкриває рахунок поєдинку Джорджиньо Вейналдум на 52-й хвилині матчу. Не вдалося Георгію Бущану і тут врятувати. Скажімо так, не вдалося Георгію Бущану врятувати у цьому моменті, все-таки Нідерланди все-таки свого домоглися. 1-0, Нідерланди рахунок матчу відкривають. Але Георгій Бущан просто молодчинка, він так там тягнув збірну України, просто молодчинка, але все-таки Нідерланди все-таки забивають. Ось ці емоції футболістів нідерландської збірної, а потім буквально через декілька хвилин рахунок стає вже 0-2, не на користь України. Ваут Вегхорст на 58-й хвилині перевагу у матч подвоє. І знову Дензел Дюмфріс. Прорвався по правому флангу, виграв боротьбу Віталія Миколенка. Здавалося, вже відбилися українці, але тут як тут м'яч відскакує, зрадницький, я би навіть би так би сказав, до Ваута Вегхорста. Ваут Вегхорст пробиває з близької відстані, Георгій Бущан дотягується до цього удара, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає, та рахунок стає 0-2 на користь збірної Нідерландів. Георгій Бущан витягував, ну скажімо так, Георгій Бущан тягнув як міг, але все-таки Нідерланди свого добиваються на початку другого тайму. Там потім Натан Аке поміняє Давіда Блінда, Вейнал поміняє Ван Анхолта. В Україні Микола Шапаренко вийде. В українців, ну скажімо так, по рахунку 0-2 гра трішки заспокоїлася. Трішки заспокоїлась гра, в принципі, в Україні. Да, Україна трішки володіння вирівняла.
Ось, але в цілому це такий був важкий матч. Нідерланди і треті могли забивати. Ось. Але ось тут стає, скажімо так, час української збірної. Збірна України проводить атаку по правому флангу, Андрій Ярмоленко. Рухає м'яч. Віддає передачу на Рому Яремчука. Рома дуже здорово ставить спину. Скидає на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко зміщується під ліву ногу. Пробиває з метрів 24 та забиває гол! Неймовірний просто удар! Розкішний гол від легенди українського футбола. Андрій Ярмоленко забиває. Це, до речі, був один з найкращих голів, якщо не помиляюся. Не тільки першого тура, взагалі. Цей гол війшов, якщо не помиляюся, в топ-10 найкращих голів чемпіонату Європи 2020. І Андрій Ярмоленко поклав просто неймовірний гол на 75 хвилині. Україна забиває гол, і після цього Україна ловить кураж буквально через декілька хвилин. Україна зробила штрафний на лівому фланзі. Руслан Малиновський підходить до, скажімо так, до позиції, де буде подавати. Руслан виконує акцентовану подачу зі штрафного, Рома Яремчук пробиває та забиває гол 2-2! Збірна України зрівнює рахунок на 79-й хвилині. І Рома Яремчук дуже здорово виграв позицію футболіста нідерландської збірної. І Рома, ти Яремчук, ти дуже здорово ти зіграв. І Україна робить камбек, і ось вони емоції Роми. І ось вони емоції Роми. Україна переломила матч. 2-2. Але це ще був, друзі, не вечір. Все-таки Нідерланди, все-таки голландці заб'ють. Все-таки заб'ють вони третій м'яч. Натан Аке з лівого флангу виконує акцентовану подачу до штрафного майданчика, і тут Дензел Дюмфріс вривається у штрафний майданчик, пробиває головою, Георгій Бущан нібито витягує удар Натана Аке, перепрошую, Дензела Дюмфріса, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає. Все-таки залітає Дензел Дюмфріс. Таким чином приносить саме нідерландській збірній перемогу. Там ще Люк де Йонг вийде замість Ваута Вегхорста. Велтман замість Юліана Тімбера. Ось удар Роми головою. Ось це емоції Дензела Дюмфріса. Даніел Малан ще вийде, Сергій Сидорчук жовту картку отримає. В кінці кінців Україна програє цей матч, але по емоціях це було щось неймовірне. Збірна України, здавалося, знаходиться вже в безвихідній ситуації. 0-2. Шансів немає, але тут так тут. Два голи буквально протягом 4 хвилин. Українці вже переламлюють матч. Але в кінці кінців програють. Поразка і справді така боляча, і справді. Але, скажімо так, це був дуже емоційний, хороший матч, справді. Друзі, якщо брати статистику, то Нідерландія тут перестріляла нашу збірну 15-7 за ударами, 7-5 за ударами в площину, 62-38 контроль.
Нідерланди більше на м'ячі. 5-1 за кутовими. Гольовим шансом також Нідерландія переграла. 3-1, 3 гольові нагоди у Нідерландів, 2 гольові нагоди команда упустила. В Україні була одна гольова нагода, і Рома Яремчук свої гольові нагоди реалізував. 661 передача Нідерландів була в сумі, 593 точні, 89% точність передач, в Україні 414 їх було, 339 передач були точними. 2-1 за офсайдами. З 7 ударів України 5 в площину. В принципі, українці, якщо і били по воротах Нідерландів, то били прям точно. Із 7 ударів 5 ударів в площину, дуже хороша, справді, статистика. Один удар повз ворота, один удар заблокований. Нідерланди, ну, в принципі, нідерландці також били точно, 15 ударів, 7 в площину також непогано. 4 в площину, 4, перепрошую, 4 повз ворота, 4 удари заблокованими були. А у Нідерландів. По успішних відборах, я би сказав, що краще була Україна. 12 успішних відборів України, 42% успішності. Да, у Нідерландів їх було 6, але да, менше їх було у Нідерландів, вдвічі менше, але 60% успішності. Ну, в принципі, я все одно вважаю, що все-таки Україна була краще по успішних відборах. 4 сейви Георгія Бущана, 3 сейви зробив воротар Нідерландів. 21-8 по винісу м'яча, 14-6 за перехопленнями. Ну і по 8-8 порушень правил. Ну, тобто по 8 порушень правил в обох команд, одна жовта картка в Україні. Ну що ж, друзі, підводячи підсумок цього матчу, це був дуже хороший матч. Да, Нідерланди, якщо брати статистику, то на цю перемогу та награли, але українцям браво! І справді показали характер, і справді Україна майже витягла матч проти Нідерландів тоді. Поразка боляче, боляче, справді поразка, але все-таки, знаєте, те, які були тоді емоції, особисто у мене, це просто не передати абсолютно словами. З 0-2 витягують в 2-2 українці. Просто фантастика. Причому в такій, знаєте, безвихідній ситуації, де, в принципі, я би не сказав би, щоб якісь були предпосилки, да, що Україна все-таки заб'є. Але Україна забила, і Україна майже-майже та й переломила цей поєдинок. Вона і так його переломила, просто не вдалося забрати хоча б нічию. Ось, неймовірний абсолютно матч. У наступному відео зніму матч проти македонців. А це відео я буду завершувати, друзі. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк. В будь-якому випадку дякую вам за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.